Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Марія Іванівна, добрий день.
Добре. Ну, це зараз ми побачимо, як для кого.
Щось сталося?
Не вдавай себе невинну. Добре влаштувалася за мої гроші, правда?
Я все поясню, я не хотіла, але він якось...
Що? Коли я дізнаюсь, хто вона, кислотою обіллю, щоб знала, що не можна спати з чужими чоловіками. І не вздумай її покривати.
Ай! Я все зроблю, що можу, щоб дізнатися, хто вона. Обіцяю.
Обіцяю вона.
Ірина кілька місяців тому влаштувалася секретаркою на нову добре оплачувану роботу. До того ж, дружина керівника, якій належала фірма, обіцяла доплачувати за те, що дівчина слідкуватиме за її чоловіком. Але неочікувано для себе Ірина і сама закохалася у свого директора і стала його коханкою. Дівчина ніби опинилася між двох вогнів і не могла знайти вихід з цієї ситуації. А після того, як Ірина побачила криваве серце на своїй блузці, вона зрозуміла, що то був знак. За порадою дівчина прийшла до бабусі.
Ситуація в мене така склалася. Мене шефом Роман, але він одружений.
Бачу, сильно ти його любиш.
Так, і він мене.
А що в тебе з дружиною його? Зв'язані ви з нею якось.
В тому та й справа. Мені дуже потрібні гроші. Мене брат поступив на навчання в інститут на контракт, а в мами немає грошей, щоб платити.
А зарплату тобі дружина нараховує?
Ні. Марія Іванівна пообіцяла мені окрему оплату за те, що я, як би це сказати, буду розповідати їй про усіх жінок, які біля її чоловіка крутяться.
За усіма не вслідкуєш. Катю, дай мені овочі.
Ось бабусю.
Вибери щось з цієї миски і мені дай.
Будь ласка.
Я так і думала. Залишити тобі треба цю роботу. І як можна скоріше. Шефа свого зовсім забути.
Але я люблю його. І він каже, що без мене не може.
Каже і любить.
Це зовсім різне.
Та й без грошей мені зараз ніяк не можна. Вже через місяць мені потрібно перерахувати брату шістнадцять тисяч.
Послухай, що тобі кажу. Не бачу я тебе на цій роботі.
Це ви по цибулі визначили? А якби я картоплю обрала, мені можна було б залишитись?
Якщо не віриш, чого прийшла? Картоплю вибрала б. За роботу треба було б триматися, вона дохід означає. Морква – то любов, цибуля ж гіркота одна.
Але я хотіла спочатку моркву обрати, а потім передумала.
Все, вибір ти зробила. Тепер іди.
Попри те, що слова бабусі засмутили Ірину, вона вирішила дослухатися до її поради, але дівчину дуже лякала перспектива залишитися і без роботи, і без грошей. Весь наступний тиждень вона то збирала, то розбирала особисті речі на робочому місці і ніяк не могла змусити себе звільнитись, але того дня, врешті-решт, наважилася.
Привіт, а що це ти робиш?
Я тут заяву написала на звільнення.
Може, поясниш, що сталося? Що зробив не так?
Та ні, але це все неправильно. Я так не можу. Наші стосунки занадто далеко зайшли. Я не знаю, чим все це може закінчитися, <laughs> боюсь, що нічим.
Ну, розумію. А про мене ти не подумала? Що я буду робити без тебе? Я ж люблю тебе.
Але Марія Іванівна любить вас, у вас сім'я, а я, я так не можу.
Та яка там сім'я? Я ж казав, тобі немає нічого. Ми вже й не спимо разом років сто. Слухай, а хочеш я подам на розлучення? Ну чого ти?
Просто хочу знати, хто я для вас.
Не для вас, а для тебе. Для мене ти кохана жінка. І коли я розлучусь, ти станеш моєю законною дружиною. І думаю, що це станеться зовсім скоро. Ти мені віриш?
Після того, як Андрій Олегович запевнив Ірину, що розлучиться та одружиться із нею, вона й думати не хотіла про звільнення. Вирішивши, що бабуся помилилася, дівчина більше не згадувала про її попередження. Вона була закохана і не сумнівалася, що Андрій Олегович дуже скоро виконає свою обіцянку.
Слухай, мені треба бігти.
Куди? Я вас нікуди не відпущу.
Ну, я й сам не хочу, але ну, ти ж розумієш.
Не розумію. Ви, ти ж казав, що розлучаєшся. Навіщо тобі поспішати? Я так тебе люблю.
Ну, що ти робиш зі мною? Ну, ти знаєш, як мені зараз важко. Мусимо трохи зачекати. Розумієш, через розлучення може бути купа проблем. А це не так все просто, як здається.
Але ж ви ти казав.
Ну, казав. Значить, так і буде. Закриш кабінет.
Ірина розуміла, що Андрію Олеговичу потрібен час, аби владнати свої сімейні справи, і вирішила зачекати. Але наступного дня сталося те, що змусило її хвилюватись.
Мені потрібен Андрій Олегович.
Його, на жаль, зараз немає.
А де ж він?
Він не звітує. Сказав, що буде не скоро.
Ну, добре. До побачення.
Щось не так?
А, знаєте що? Передайте йому ось це. І скажіть, що мені вони більше не потрібні.
Ірина була шокована, адже саме ці ключі вона бачила напередодні у Андрія Олеговича. Того дня вона до вечора чекала в офісі на свого коханця, аби з'ясувати, що за молода жінка приходила розшукувати його на роботу і чому в неї його ключі.
Як добре, що ти мене дочекалася.
Вам тут дещо передали.
Ну, знову вам, ну ми ж домовлялися. Що? Звідки це в тебе?
Я ж кажу, вам передали. Якась молода жінка. Сказала, що вони їй більше не потрібні. Андрій Олегович.
Наступного дня Ірина йшла у офіс із твердим наміром з'ясувати правду, якою б вона не була. Підозри, що незнайомка може бути коханкою Андрія Олеговича, не давали їй спати всю ніч, і дівчина більше не збиралася вдавати, ніби нічого не сталося.
Ну, вибач. Розумієш, ну виникла проблема і потрібно було терміново її вирішити.
Але чому ти мені одразу не сказав? Що за проблема? Це з цією молодою жінкою, так? Я не знаю, що думати.
Тихо, тихо, зараз я тобі все поясню.
Я усю ніч не спала, ти уявляєш, що я собі надумала?
Нічого ж не сталося. Звичайна ситуація.
Ірину непокоїло, що Андрій Олегович ухилявся від прямої відповіді на її запитання, і вона майже не сумнівалася, що він щось від неї приховує.
До зустрічі.
То хто вона? Чому в неї були твої ключі?
Ну, взагалі-то ключі не мої. Це друг попросив здати йому квартиру. Ну, я й здав. Жінка з донькою прийшла за оголошенням.
Але вона вела себе як хазяйка.
Я хазяйка, каже. Ну, квартира їй не сподобалася, вона там такий скандал влаштувала. А я не зміг вчасно приїхати розібратися. От тому вона тобі ключі і занесла. Вона там таке після себе залишила, уявляєш? Я цілу годину прибирав.
Чому ти?
Ну, а хто ж? Друг поїхав в Англію і повернеться тільки через рік.
Бідненький.
Ірина шкодувала про те, що підозрювала Андрія Олеговича у зраді, тому запропонувала йому влаштувати в суботній вечір примирення у неї вдома. З самого ранку дівчина пішла за продуктами, щоб порадувати коханого смачною вечерею. Та біля супермаркету вона випадково побачила те, на що зовсім не очікувала. Після побаченого Ірина зрозуміла, що усі її страхи стосовно незнайомки були небезпідставними. Та вона не хотіла так просто віддавати коханого суперниці. За порадою вона того ж дня поїхала до бабусі.
Заходьте, будь ласка. Сідайте. Добрий день. Я до вас приходила, пам'ятаєте? Про шефа свого запитувала.
А для чого приходиш, коли не робиш, що кажу? З роботи не пішла, шефа свого не залишила.
Але у нас все добре було.
Не було. І ніколи не буде. Не хочеш чути це.
Якби не ця квартирантка, яка до нього приклеїлась, можливо би було. Я через неї до вас і прийшла. Ви можете якось її від Андрія Олеговича відвадити.
Ти таке просиш, наче ти жінка йому.
Він казав, що одружиться зі мною. Він не любить Марію Іванівну. От ще ця з'явилась.
Візьми намистинку, подумай про те, з чим прийшла, і мені дай. Так, дружину свою він і справді не любить. Це ти правильно сказала.
Я ж знаю.
Але у шефа твого інша, і дитина є.
Дитина? Але де?
Вона з мамою, з тією жінкою, через яку ти до мене прийшла. Давно він з нею.
Як давно? Бути цього не може. Що ви таке кажете?
А ще бачу, прикраса в тебе є. Щось схоже на звіра якогось.
А, так. А, брошка, лисиця.
Викинь її. Здавна люди кажуть, що лисиця – то знак хитрощів і обману. Вона притягує до себе зраду та підступи.
Ой, а я й не знала. Це ж моя улюблена. Мені Андрій її подарував.
Вирішувати тобі. А я усе сказала.
Ірина поверталася від бабусі у тяжких роздумах. Вона усе ще не могла повірити, що Андрій Олегович брехав їй, і не розуміла, для чого він розпочав стосунки з нею, якщо у нього була кохана жінка та дитина.
О, привіт! Куди ти пропала?
Не треба.
Я тобі дзвонив, дзвонив, ми ж домовилися сьогодні зустрітися.
Не треба нам більше бачитись.
Ну що вже цього разу?
Я все знаю.
Цікаво, і що ти знаєш?
Я знаю про іншу жінку з дитиною.
Про кого?
Твоєю дитиною.
Я не знаю, хто тобі це все наговорив, але все не зовсім так.
Значить, це правда. Але дитина не може бути не зовсім так.
Ну, дитина так, але ж не жінка. Добре, ну, це сталося років п'ять назад. Я по п'яні переспав з однією. Вона завагітніла. Ну що було, робити аборт?
Але чому ти мені раніше не розповів?
Ну, щоб ти мені раніше скандал влаштував. Ну, зрозумій, я люблю тільки тебе. І ніхто в цілому світі мені не потрібен. Ти мені віриш?
Як тут вірити, коли стільки таємниць?
Та немає ніяких таємниць. Я просто хотів вберегти тебе від зайвих переживань.
Марія Іванівна знає?
Та ти що, якби вона дізналася, ми вже давно були всі мертві. Тому краще, щоб це залишилося нашою з тобою маленькою таємницею. Дівчинка не буде тобі заважати, обіцяю. Я буду їм допомагати тільки фінансово, а люблю я тільки тебе. Одну. А це тобі. Запросиш на чай?
А вже ж.
Забувши про поради бабусі, Ірина знову поринула у роман із директором, тим більше, що його дружина на два тижні поїхала на відпочинок. Дівчина була дійсно щасливою і забула навіть про те, що мала викинути брошку.
Це тобі.
Навіщо? Але ж я не встигаю все це з'їдати.
Я просто хочу зробити твоє життя трохи солодшим. А ще я хочу, щоб ти була щасливою.
Я і так найщасливіша у світі.
От чудово. Тоді в мене є одна ідея.
Але робочий день ще не закінчився, а раптом хтось прийде.
Ніхто до нас не прийде, тому що нас же з тобою тут не буде.
Минуло десять днів. Ірина насолоджувалася життям і була на сьомому небі від щастя. Та раптом з відпочинку на день раніше повернулася Марія Іванівна.
Ну що, шалаво, попалася?
Марія Іванівна, ви повинні були через два дні повернутися.
Угу. А ти думала, що я не здогадаюся, що ти під мого чоловіка лягла, так? Позарилась на наші бабки? Не діждися, тварюка.
З чого ви взяли?
А я вранці бачила, як він купляв ось цей віник.
Що ви робите? Відпустіть.
А ти не заслужила. А хочеш, я тобі такий ж букет куплю, тільки на похорон. Хочеш? А я ж довіряла тобі.
Відпустіть.
Я тобі гроші платила, а ти наволоч. Та він мені сам у всьому зізнався, що шпанделюка. І не думай, що ти йому ще потрібна. Я тобі в порошок зітру. Сволота.
Ірина злякалася не на жарт, адже розгнівана дружина Андрія Олеговича дійсно була здатна на все.
Стерва.
Дівчину звільнили з роботи за наказом Марії Іванівни. Минуло три дні. Увесь цей час Ірина даремно намагалася зв'язатись із коханим. Вона навіть таємно чергувала біля офісу Андрія Олеговича, але безрезультатно. На роботі він також не з'являвся. Засмучена сумнівами та образою, дівчина знову поїхала до бабусі.
Розумієте, мене зрадили, мене звільнили.
А я тобі про що казала? Треба було самій піти і не чекати. А тепер маєш, що маєш.
Але я не можу без Андрія. Будь ласка, допоможіть мені його повернути.
Не потрібен він тобі. Забудь.
Але ж як? Я його кохаю. Я жити без нього не можу. Та я й не вірю, що він міг Марії Іванівні про мене розказати.
Ти не все знаєш. Ти така наївна. Бачу, не послухалась ти мене, брошку не викинула. А вона тепер до тебе ще більше зради та обману притягнула. Відріж. Ходи, води, до мене приведи, всю правду, що знаєш, мені розкажи. Тримай. Носи цю нитку з собою. Коли зустрінеш свого Андрія, вона допоможе тобі всю правду дізнатися.
Дякую. А скоро я його побачу.
Побачиш, але затям. Якщо після зустрічі з ним дурниць наробиш і невинний постраждає, твоє жіноче щастя піде від тебе назавжди. Тож сама вирішуй.
Наступного дня після візиту до бабусі Ірина випадково побачила біля супермаркету Андрія Олеговича. Перевіривши, що вона не забула бабусину нитку, схвильована дівчина поспішила до колишнього коханця, аби з'ясувати всю правду.
Андрій, де ти зник? Що сталося? Чому ти не відповідаєш на мої дзвінки?
Слухай, давай не тут і не зараз, я поспішаю.
Ти уникаєш мене? А як же наше кохання?
Яке кохання? Ти що, сама не зрозуміла? Нічого не було. Мені потрібно було рятувати свою сім'ю. Я мушу дбати про Анжелу і доньку. А наші стосунки я вигадав, щоб відвернути увагу дружини від них. Вона ж ненормальна, чи могла б їм щось зробити.
А як же ти казав? А як же розлучення ти обіцяв?
Ну, поки я це питання не вирішив, але це вже не твої проблеми. Вибач, але ти мені більше не потрібна, тому буває.
Але ж я вірила тобі.
Буває. У мене не було вибору. Буде в тебе сім'я, дитина, тоді зрозумієш. Буває, мушу йти.
Буває, кажеш, і по-інакшому буває. Зараз твоя скажена дружина про все дізнається.
Від образи Ірина не могла ні про що думати, окрім того, як помститися колишньому коханцю.
А це тобі.
Дівчина забула пересторогу бабусі і зробила фотографії таємної родини Андрія Олеговича, аби показати їх його дружині.
Чому так довго?
Так вийшло. Ну, поїхали в ресторан.
Зібравши докази зради Андрія Олеговича, Ірина набрала Марію Іванівну, аби домовитися про зустріч.
Алло,
У тебе ще вистачає нахабства дзвонити мені.
Марія Іванівна, нам треба зустрітися. У мене є інформація про вашого чоловіка.
Що? Алло?
Та раптом дівчина згадала бабусині слова.
Алло?
Але затям, якщо після зустрічі з ним дурниць наробиш і невинний постраждає, твоє жіноче щастя піде від тебе назавжди.
Ірина зрозуміла, від якого вчинку застерігала її бабуся.
Що ти там замовкла? У нього що, ще хтось є? Алло? Чого ти мовчиш? Ну, кажи!
Невинна людина, яка могла постраждати від того, що Марія Іванівна дізнається про іншу сім'ю свого зрадливого чоловіка, це маленька донька Андрія Олеговича. Тому Ірина вирішила нічого їй не розказувати. Вона хотіла якомога скоріше забути колишнього коханця і позбутися його подарунку брошки лисиці.
І щойно Ірина це зробила, як доля піднесла їй несподіваний подарунок. Дівчина випадково познайомилася із хорошим хлопцем Ігорем. Після невдалого роману з Андрієм Олеговичем Ірина боялася знову довіряти чоловікам, але щире кохання Ігоря зцілило серце дівчини, і невдовзі вона відповіла взаємністю на його почуття.
А може, це доля?
А ще через місяць Ірину запросили на нову високооплачувану роботу. Бабуся ж нагадує, що не варто носити прикраси у формі лисиці, адже лисиця – то знак хитрощів та обману, вона притягує зраду і підступи до її власника.